За цим пультом Сергій понад тридцять років видавав прямі ефіри, новини. Він був вимогливим до себе та своїх колег, бо прагнув, щоб результат був якнайкращим. Як звукорежисер він був справжнім професіоналом своєї справи, суворим, але справедливим. Іноді навіть молодь боялися до нього йти робити начітки, але потім дякували йому за цінні поради, за те, що вчив правильні наголоси робити. І я думаю, вони вдячні йому за цей цінний досвід. Тільки гарні спогади про цю людину. Порядний, чесний, прямолінійний, з почуттям гумору.
Всі найважливіші проекти, фестивальні програми, дебати, прям, прямоефірні проекти, прямі ефіри, трансляції прямі, які ми організовували багатокамерки дуже часто. І е, завжди провідний звукорежисер – це Коноз. І я знала, що якщо Коноз відповідає за звук, все буде добре. Якщо навіть якась халепа, він викрутиться. І оце знання, оце внутрішнє відчуття, що на цю людину можна покластись. От воно було завжди, скільки років ми разом працювали, стільки років от, оце відчуття, що це професіонал, і він зробить все так, як треба.